Вітаю, товариство! Сьогодні ми у прямому етері розіграємо одинадцяту з дванадцяти помпових рушниць ФОРТ п'ятсот М серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили внески у листопаді. Нагадую, ви на каналі Збройовий лобіст, а мене звати Георгій Учайкін. Давайте, поки всі збираються, повідомте, чи чутно мене, чи не чутно, та, відповідно, звідки ви дивитесь наш етер. Думаю, що наприкінці у нас буде трошки часу для відповіді на ваші питання, тож завчасно підготуйте їх, щоб ми не витрачали на пошук гарних питань важливий для всіх нас час. Одразу хочу сказати, що в мене є для вас ще одне важливе оголошення. Одночасно з цим розіграшем у нас триває ще новорічний розіграш. І це дуже приємно. Чому? Тому що два розіграші співпадають не так часто. Давайте подивимось, що буде ще в новорічному розіграшу. А розігрувати ми будемо і навушники Savior Apollo Black, і захисні окуляри Bolle Contour. Також в розіграшу буде рушниця ТАК дванадцять від турецького бренду Sultan Arms, яка повторює конструкцію відомої італійської рушниці Benelli ем чотири. Ну і суперприз нашого розіграшу – це карабін Mossberg ем ем ар, а, калібр двісті двадцять три, п'ять п'ятдесят шість НАТО. І розіграш відбудеться серед усіх дійсних членів асоціації дев'ятнадцятого січня вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс виграти свою зброю. Ну і, звісно, запрошую тих, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково це зробити, потім натиснути на дзвоник, обрати там всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі наші нові відео. А, ну і, звісно, хочу подякувати збройовій компанії ФОРТ, яка вжила оперативних заходів, перемістивши свої виробничі потужності до європейських країн. Комерційний і адміністративний персонал компанії продовжують працювати в безпечних регіонах України, забезпечуючи безперервність бізнесу. І дякуючи саме цій компанії, збройовій компанії ФОРТ, ми маємо ще одну додаткову програму лояльності для членів Української асоціації власників зброї. Зараз я попрошу вивести на екран умови розіграшу, щоб ми ще раз згадали, як це все відбувається.
Так. Значить, одну секундочку я підправлю собі, щоб мені було краще видно. Значить, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в асоціації, стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу Random точка org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть два записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold два роки матимуть чотири записи у базі учасників розіграшу. Відповідно, члени асоціації з пакетом Gold три роки матимуть п'ять записів в базі учасників розіграшу. І е, члени асоціації в пакеті Gold п'ять років матимуть вісім записів в базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що більше за все записів матимуть е, в пакеті Platinum, це аж дванадцять записів. Розіграші відбуватимуться четвертого числа кожного місяця. Таким чином, четвертого числа ми будемо розігрувати одну рушницю серед тих членів асоціації, які сплачують внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, сьогодні ми розігруємо е- серед тих, хто сплатив внески у листопаді, а вже четвертого січня будемо розігрувати серед тих, хто сплатить внески, відповідно, в грудні місяці. Значить, і, в принципі, для тих, хто зараз приєднався на цьому етапі, я хотів би нагадати ще раз про те, що у нас буде можливість а, відповіді на ваші питання. Я спробую їх надати, якщо такі з'являться. А поки давайте м, спробуємо розіграти одинадцяту з дванадцяти рушниць. Я попрошу режисера показати, як це відбувається. Ось це відбувається, ви бачите, база завантажена на сервіс random точка org. І зараз попрошу натиснути на кнопку Randomize, щоб ми дізналися, хто ж, власне, виграв. Все, ми маємо переможця. Значить, збільшіть, будь ласка, перший рядочок по можливості, щоб люди побачили теж на своїх екранах. Це член асоціації з номером посвідчення чотирнадцять слеш нуль вісім вісімдесят сім три. І зараз ми за нашою доброю традицією Щоб привітати його, поки шукають його контакти, бо це ж не заготовлено, ми можемо ще поговорити з вами про деякі важливі речі. Ну, по-перше, не треба засмучуватись тим, хто не виграв цього разу. Ну, вам може поталанити наступного разу. Як я казав, у нас зараз триває багато розіграшів. Ну, а решта з тих, хто є членом асоціації, за винятком того, що підтримують діяльність єдиної профільної асоціації в Україні, вони ще можуть користуватися істотними знижками, які надають наші партнери. На сайті це в розділі знижки. Перевірте, будь ласка, ми співпрацюємо з багатьма партнерами. Ну і хочу ще раз нагадати, що наступний розіграш відбудеться у нас четвертого січня. Тобто всі, хто зараз дивляться, можуть так само спробувати взяти в ньому участь, умови на сайті Української асоціації власників зброї. Нагадаю ще раз вам про коментарі, які швидше за все, запитання, які швидше за все у вас можуть виникнути, на які я можу дати відповідь. Ну, можливо, згадаю ще, що я був нещодавно обраний до спостережної ради мережі вільних людей. Ви знаєте, ми реалізовуємо ще один проєкт, великий проєкт, створюємо мережу політичного впливу. І в описі до цього відео ви так само знайдете лінк на те, як доєднатися до цієї мережі. Ми знаємо, що це життєво необхідний інструмент для досягнення нашої з вами мети, ухвалення адекватного закону з правом володіння нами з вами зброєю самозахисту, тобто пістолетами і револьверами. Так, звісно, з правом носіння. І ми вже маємо, маємо інформацію про те, хто у нас переможець. Значить, це Павло Васильович з міста Львів, який має пакет членства Gold три роки. От зараз ми спробуємо йому зателефонувати. Перемикаємось на динамік. Бос.
Алло.
Павло Васильовичу,
Хто слухає?
добрий вечір. Мене звати Георгій, прізвище Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
А, так, знаю вас. Так, доброго вечора.
Да, ну, я можу вас привітати. Ви щойно в прямому етері виграли ФОРТ п'ятсот М помпову рушницю. От таке.
О, <laughs> дякую, дуже приємно. Не очікував.
Не очікували?
Та ні, не очікував.
Чому?
Ми, мало коли мені так щастить.
Ну, бачите, всім коли-небудь щастить. Колись все буває вперше.
Ну,
Напевно, ви вперше в своєму житті виграли цю е, рушницю, якщо вигравали інші рушниці перед тим.
так, так.
Добре, радий за вас. Ще раз вітаю. Думаю, що глядачі, які зараз так само слухають і спостерігають за нашою з вами розмовою, теж привітають вас в коментарях до нашого етеру.
Я дуже, дуже дякую, мені дуже приємно.
Так, мені теж приємно.
Перепрошую, трошки незручно поза кермом, але дякую, що мені приємно.
Добре, добре, добре. Завтра наші е, менеджери зв'яжуться з вами, щоб обговорити деталі, як ви отримаєте е, власну е, рушницю. Добре?
Добре, дуже вам дякую. Гарного дня.
Дякую вам, все, та до зв'язку та до побачення.
Дуже дякую.
Ну, от, друзі, власне, і відбувся розіграш. І добре, не завжди вдається дозвонитися до переможця, а тут ми одразу дозвонилися і, бачите, без жодних інсинуацій людина з радістю підтвердила те, що він тепер вперше виграв рушницю. Добре, давайте я спитаю режисера, чи є до мене якісь питання. От я знаю цю паузу. От я знаю цю паузу, значить, питань немає. Це добре. Значить, тоді, в такому випадку, я ще раз вам нагадаю, що наступний розіграш рушниці ФОРТ п'ятсот М відбудеться четвертого січня. Думаю, що в такий самий час серед тих, хто сплатить внески до асоціації членські у грудні місяці. А вже дев'ятнадцятого січня відбудеться новорічний розіграш серед всіх дійсних членів асоціації. Давайте я вам ще раз нагадаю, що, власне, ми будемо розігрувати іще й на Новий рік. Я попрошу показати. Значить, ну, насамперед, це буде е, е, навушники. Зараз, секундочку, це будуть навушники Savior Apollo Black, це будуть окуляри Bolle Contour, потім буде рушниця ТАК дванадцять. Покажіть їй, будь ласка, рушницю ТАК дванадцять, якщо не складно. Так, а, яка повторює конструкцію відомої італійської рушниці Benelli ем чотири. Це дуже гарна рушниця, скажу вам чесно. Ну і, звісно, це буде карабін Mossberg ем ем ар, калібр двісті двадцять три. І все це відбудеться дев'ятнадцятого січня і теж в прямому етері. Серед всіх членів асоціації, неважливо хто, коли, в якому пакеті, тобто тут братимуть участь абсолютно всі. І мені залишається тільки порадити вам поширити це відео. Кажуть, що це допомагає, і YouTube якимось чином це все враховує потім при видачі. Ну, що ще? Напевно, варто зголошуватись до Української асоціації власників зброї та до мережі громадянського впливу «Вільні люди мають зброю». Всі лінки необхідні знаходяться в описі до цього відео. Ну і підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю і далі буде.